Мир вам. Що значить відключають світло? Ну, декілька аспектів. І головне, те, що ви не помічаєте, це те, щоби вам, коли за місяць, півмісяця відключали світло, вам прийдуть платіжки наступного місяця у липні. І ви побачите примірно таку ж суму, яка була і у травні. І тоді масово кожен собі задасть питання. Та начебто і нічого, що вдвічі підняли за електроенергію. І так працюють тільки спецслужби. Це збиття масового психозу. А коли вже перестануть відключати світло і вам прийдуть реальні платіжки, тоді ви зрозумієте, але, на жаль, буде запізно. Масовий психоз зникне. Помилуй, Господи, Україну.